І вперше після від'їзду з Р Ф російська співачка Алла Пугачова дала велике інтерв'ю. Три з половиною години тривало воно. Згадувала сцену, близьких політиків тощо. За словами співачки, рішення залишити Росію було поступовим. Остаточно його прийняла після того, як чоловіка Максима Галкіна оголосили іноагентом. Пугачова зізналася, що колись підтримувала Путіна, закликає творити, а не руйнувати, і молитися за мир. Українці дивилися, одні підтримують, інші згадують, як співачка отримала від Путіна в Кремлі орден за заслуги перед вітчизною четвертого ступеня у грудні чотирнадцятого року. Це рік, коли росіяни окупували Крим і пішли війною на схід України. Рік, коли наприкінці серпня відбувся один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. За інформацією Генеральної прокуратури, тоді загинуло триста шістдесят шість українських військовослужбовців. Зараз до нашого ефіру долучається засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем», дослідниця медіапростору Оксана Мороз. З нами на зв'язку. Пані Оксано, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пані Оксано, а ви дивилися це інтерв'ю?
Так, це моя робота.
Скажіть, будь ласка, а на що ви, зокрема, звернули увагу під час інтерв'ю? От що вас особисто вразило, по-перше, так? А по-друге, чому зараз така велика увага з боку українців саме до слів Пугачової, що вона сказала в цьому інтерв'ю? Більше того, це викликало дискусії між самими українцями, ну, принаймні з того, що я бачив, читаючи коментарі.
Ну, мене вразило те, наскільки це гарний, якісний пропагандистський продукт, який, з моєї точки зору, орієнтований саме на українців, тому що якщо навіть починати аналізувати цей продукт з самого початку, тобто на яку аудиторію він орієнтований, то, зрештою, масово його можуть подивитися саме українці. Ось, а росіяни, навпаки, мають обмежений доступ до цього продукту, тому що в них і, власне, з Ютубом є складнощі, і це вийшло на, на каналі іноагентки Гордєєвої, що теж в них не є масовим продуктом і так далі.
Угу.
І якщо ми далі аналізуємо меседжі, які там були зроблені, то там все по класиці, тобто за гучними фразами про те, що Пугачова ненавидить Путіна, засуджує війну, закликає до її примирення і так далі, є теза про те, що Путін дуже розумний, от Кирієнко хороший Сережа, Нікіта Міхалков, відомий пропагандист, це його щось там помутніло, а взагалі він там геніальний, і багато іншого, серед іншого про те, що і все це через на такій основі ностальгічній, от, що працює, на жаль, в пропаганді достатньо добре.
І, власне, якщо дивитися на цільову аудиторію, це люди, які родом з С С С Р, які прихильники Пугачової, то, власне, це інтерв'ю, воно піднімає цю хвилю спогадів, ностальгії і, власне, додає до цього, що це безпечна територія, тобто Пугачова ненавидить і засуджує російський режим, і далі на це надає тези, які, на жаль, можуть і, скоріше за все, будуть використовуватися російською пропагандою.
Чи можна це вважати, пані Оксано, як такий, скажімо так, інф- інструмент м'якої сили пропаганди, яка діє, скажімо так, очевидно, нібито приховано, так? Але ми ж знаємо, що за цим може стояти.
В певній мірі так, я б не сказала, що це такий класичний інструмент, але це швидше от така от пропаганда на кшталт морозива за, за кілька копійок, яке найкраще в світі, і ковбаси, яка найбільш якісна. От, тобто це те, що ми пам'ятаємо якісь відголоски з наших хороших часів, молодості, дитинства і так далі. Ось, і зараз це щось перед нами. Ну от, і ми вже на нього надаємо ось ці прошарки, нашарування всього того, що ми додумали, додали і не бачимо навпаки негативу, тому що коли я спілкувалася з людьми, яким дуже сподобалося це інтерв'ю, яких якраз підняло ці ностальгічні спогади і так далі, вони не помітили тез про там розумного Путіна чи про те, що ми там братні народи і так далі. Ось, а якраз вони захопилися ось цим ностальгією і тим, що Алла Борисівна не підвела.
Пані Оксано, тобто виходить, що все-таки м, ті люди, яким сподобалось це інтерв'ю, е, і таких, я очевидно розумію, немала кількість, е, все-таки зараз вони не можуть відрізнити, де щирість, а де може бути маніпуляція відверта в інтерв'ю.
Ну, насправді для кожного з нас можна знайти е, ключик, і для цих людей цей ключик знайшли. Е, ось, і він якраз в цих ностальгічних захопливих поглядах, тобто люди писали, що вони там по п'ятдесят років прихильники Алли Борисівни, от, і звісно, якщо вони п'ятдесят років прихильники Алли Борисівни, то вони не помітять різниці і того, що вона казала про русських мальчиків і русських матерей, яких їй дуже шкода, вони не помітять різниці між її двома піснями, яких вона випустила в минулому році, е, де одна дуже іде на російську аудиторію і для того, щоб припинити війну, а інша навпаки, що з такою жалістю і ностальгією за русскими мальчиками, от, що в принципі може спілку...
Mm.
взагалі трактуватися по-іншому. Тому тут просто питання підібраного ключика.
А, пані Оксано, а як нам відійти, зокрема, від того, щоб ми придавали дуже велике значення цьому? Більше того, переходили на дискусії. Я бачив, що навіть переходять люди на особисті речі. Так, українці, коли починають обговорювати інтерв'ю, зокрема, яка стосується там Пугачової, вони просто-напросто починають ображати одне одного, бо начебто в мене така позиція, а в тебе така. І мені подобається, я тут знайшов щось своє хороше, а ти ні.
От як, як нам від цього відійти? Наскільки це зараз, зокрема, поширена, поширена практика, в тому числі, коли ми дивимося інтерв'ю, навіть не не Пугачова, а там, скажімо, яких інших артистів російських, які, так би мовити, нібито висловили свою позицію по відношенню до російського режиму.
Напевно, варто пригадати недалеке минуле, а саме часи початку повномасштабного вторгнення, коли дуже багато українців так само яро захоплювалися, відстоювали Арестовича, Латиніну і так далі. І коли їм тоді казали раціонально, що зачекайте, це якраз такі інструменти, як ви кажете, м'якої сили, то ось і не варто прислухатись до аналітики, власне, Латиніної, тому що вона, на жаль, частина російської пропаганди, чи того ж Арестовича, який, на жаль, веде свою лінію, от, то люди так само емоційно це все відстоювали. Прийшов час, і зараз, я вже думаю, всім вистачає аргументів, ну, хто хоче ці аргументи, звісно, почути про те, хто один і хто друга.
Угу.
Ось, але е, тут ще важливий один аспект, що коли виникають такі емоційні дискусії довкола російського чогось, неважливо чого, ну от, то е, ось ці емоції завжди буде використовувати Росія, зрештою, як і будь-які емоції, які розділяють чи, е, власне, викликають якісь інші руйнівні процеси в українському суспільстві.
Угу.
Я не думаю, що це інтерв'ю, власне, на розкол було там направлене і так далі.
Угу.
Тут швидше якраз таке м'яке закладання певних меседжів, які потім будуть просуватися іншими і до яких буде потім ідея апелювати.
Зрозуміло. Почули вас, пані Оксано. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до ефіру Київ двадцять чотири. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем», дослідниця медіапростору, була з нами на зв'язку.